Хлібороб у постійному пошуку технологій, які б забезпечували не тільки високу врожайність, а насамперед гарні економічні показники. Товариство «Дашківці» не виняток. У цьому році в господарстві апробовували технологію вирощування ярого ячменю, що передбачає застосування органно-мінерального добрива «Добродій», запропоновану компанією «Поділляагрозахист».
Обробляли ми насіння ячменю органомінеральним добривом «Добродій» і разом з протруйником «Ларімар». По сходах працювали канонір «Дуо», гербіцид використовували «Десулам», це аналог «Пріми». Всі засоби захисту рослин поставляла компанія «Агрохімічні технології», і органомінеральне добриво було забезпечено компанією «Майбутнє будуємо разом». По вегетації ми декілька разів працювали, захищаючи насіння ячменю від хвороб. До захисту входили такі препарати, як карбезим, флутривіт, в друге внесення фунгіцид були Маестро і Штефстромбін. І вже, звичайно, що при кожній обробці ми додавали органомінеральне добриво «Добродій» для того, щоб покращити якість врожаю і його кількість. І вже на завершення ми працювали органомінеральним добривом «Добродій» в поєднанні з компонентом з цинком.
двадцять першого липня на цій площі працювали комбайни. Урожайність шістдесят з половиною центнерів з гектара головного агронома цілком задовольняє.
На цьому полі ми працювали з компанією «Поділляагрозахист», їхніми препаратами, рекомендованими ними препаратами, і працювали свою схему, якою ми працюємо в господарстві. Ну, взагалі я задоволений якби станом посіву, станом ячменю.
Юрій Петрович зауважує, що технологія, запропонована компанією «Поділляагрозахист», посприяла формуванню потужної кореневої системи рослин, забезпечила їхній надійний захист, а господарству дозволила зекономити, адже всі препарати від українських компаній.
Ми хотіли на цьому полі показати, що є альтернатива дорогим засобам захисту рослин, і що можна, на сьогоднішній день можна зекономити і отримати не гірший результат, ніж використовуючи дорогі засоби захисту. Ми закладали дослід також на Одещині, фермерське господарство «Балкани». Там у нас була контрольна ділянка і поруч з нами приймало участь ще декілька компаній. Добродій показав найкращий результат. Порівняно з контрольним це була прибавка п'ятсот п'ятдесят кілограмів на одному гектарові.
Крім прибавки врожаю, органомінеральне добриво «Добродій» забезпечує покращення якісних показників продукції. Під час вегетації регулює баланс поживних речовин у рослині та дозволяє зменшувати витрати мінеральних добрив і засобів захисту рослин. Тому технологія із застосуванням «Добродія» викликала неабияку зацікавленість серед аграріїв.